Шановні екселенції, дорогі брати і сестри, сьогодні відзначаємо урочистість Христа Царя Всесвіту, і хотів би цю проповідь поділити на такі дві частини. Передусім подивитися на те, що означає, що Господь є нашим Царем. І, по-друге, декілька слів сказати про семінарію, тому що сьогодні в дієцезії такий особливий день, де день такої підтримки, пам'яті про семінарію. Хотів би декілька слів сказати про покликання і також заохотити вас, попросити вас про молитву за семінаристів, за покликання. Ну, це зараз за хвилиночку. Отже, саме свято Христа Царя Всесвіту, воно є недавнім святом у нас, тому що ми його святкуємо буквально, воно виникло в третій декаді ХХ століття, тобто свіже-свіже, тому що в нас є такі свята, які ми святкуємо і 16 століть, і 17 століть. Ну, таку ми маємо єдність церкви, тому що наша єдність церкви – це не тільки єдність така горизонтальна, так, як гілки на дереві, але ще в дуже велику глибину сягають. І це свято виникло як таке заохочення папи, тому що в особливому він бачив, що відбувалося в світі, як певні речі християни, як влада себе поводила, певні дуже такі зміни відбувалися, особливо в Італії. Тоді до влади прийшов такий історична постать Беніто Муссоліні, який дуже багато почав обіцяти людям, ну і багато людей тим почали захоплюватися. І папа, щоб пригадати, в чому ми покладаємо надію, які ми сподівання очікуємо і чиї обітниці ми очікуємо, він якраз запровадив це свято Христа Царя Всесвіту. Це свято нам пригадує такий момент, що колись Господь обов'язково прийде. От обов'язково прийде. Хтось хоче цього, хтось не хоче цього, хтось байдуже до цього відноситься, але це обов'язково станеться. І ми, як християни, тільки в цей момент бачимо, що настане така справді величезна повнота. От тільки з приходом Господа все доповниться, все добре залишиться, все добре очищиться, все, що зле, воно буде перемінене, очищене, видалене, і воно пройде, зникне, тому що перед обличчям Господа тільки добре може встоятися, тільки добре залишається. І це для нас, християн, з однієї сторони, ми так дивимося з таким трепетом, тому що боїмося цього моменту, але з іншої сторони, це насправді величезна радість.
Тому що Господь вже поволі приходить, Його царство вже поволі наближається, Він вже поволі реалізовує свої обітниці. Колись це тільки стане в повноті. Сьогодні є закінчення літургійного року, і логіка літургійного року нам пригадує, до чого ми в кінцевому випадку прямуємо. Ми прямуємо до того, що Господь прийде і зацарює. І цього ми з нетерпінням очікуємо. Перші християни мали навіть такі слова, які ми в часі Адвенту будемо співати, є такі пісні. Вони говорили: «Мараната, прийди, отже, Господи, з нетерпінням таким». Насправді вони дуже хотіли, щоб Господь приходив. І сьогодні, думаю, ще одну таку річ хотів би зупинитися на тому, як Господь, ми його називаємо Христом Царем Всесвіту, отже, Він є тим, який має владу. І декілька слів подумати над тим, як ми ставимося до тих, хто має владу, і як ми цю владу реалізовуємо. Влада є такою, може бути великою спокусою, тому що якщо подивитися на Ісуса Христа, то одне з трьох спокушувань якраз було щодо влади. Диявол навіть до Ісуса Христа підступив з цією пропозицією, що все будеш мати, я тобі все обіцяю. Він обманював, тому що він нічого не має. Він тільки завжди удає, і всьому в нього обман на обмані через обман. І влада, яку ми бачимо, так, Господь нам трохи по-іншому її показує. Тому що в нашому буденному житті є люди, які мають владу, ми частково можемо більшу чи меншу владу мати. І ми можемо її виконувати дуже так, ну, в поганому сенсі цього слова, професійно, секторально. Тільки якусь частиночку зробив і все, і мене більше тут не стосується. Деколи ми від нашої влади очікуємо, щоб влада зробила так, щоб рай на землі наступив. А рай не наступить, поки Господь не прийде. Знаєте, я пригадую таку одну, вона така трохи болісний жарт, але він трохи іронічно показує правду про нас, як політики між собою спілкуються перед виборами, і один каже: слухай, ми вже стільки людям обіцяли, а їм все мало. Так? Треба ще щось, щоб більше пообіцяти. Ми, як люди, ми не можемо часто цих обітниць своїх виконати, тому що ми можемо тільки забезпечити дорогу, попробувати забезпечити безпеку, яка дуже гостро зараз для нас стоїть це питання. Наскільки ми можемо. Господь же, коли приходить, Він приходить в такій величезній повноті. І про що Він передусім дбає? Про те, що ми дуже часто можемо забути, що це для нас важливо. Він дбає про те, щоб ми завжди в усьому залишалися людьми.
Чи в добрих ситуаціях, чи в поганих. Чи коли добра дорога і рівний асфальт, чи, можливо, зима пройшла і вже не настільки рівний асфальт, щоб я в кожний момент свого життя залишався людиною. І це найбільше Господь про це дбає в нашому житті. Про це дуже мало світ говорить, дуже мало говорить. Він дає обітниці, дає обітниці економічні, різні, прикрашає, ще додає. Але потім виявляється, що це насправді навіть нереально виконати часто. Тому що те, що ми очікуємо, є дуже глибоким. Це бути людьми і бути щасливими людьми. А Господь про це передусім дбає. Передусім дбає. Таку владу ми очікуємо. Господа, який дбає про те, щоб ми завжди були людьми. І тепер, з іншої сторони, подивитися на ці всі моменти, коли кожен з нас, виконуючи більшу чи меншу владу, більшу чи меншу відповідальність має. Бути батьком, матір'ю, чоловіком, дружиною, директором, бухгалтером, прибиральником. Кожен має певну відповідальність. І питання до нас, як до християн, дивлячись на ту владу, як Господь реалізовує цю владу, чи ми, коли реалізовуємо владу, видно людське обличчя в тому всьому, що ми робимо? Господь про це піклується, щоб в усьому було видно наше людське обличчя. І це його царювання. І воно дуже просте. Немає ніяких дуже складних тригонометричних функцій, якихось секретів. Господь нас створить людьми, і Він дбає про те, щоб ми були людьми. А Він сам досконалий приклад того, як бути людиною. І саме тому ми, як християни, маємо таку велику радість, що ми знаємо Господа, що Він з нами, що ми можемо про Нього прочитати, послухати, ми можемо зустріти Його на молитві, на читанні слова, ми можемо в спільноті зустріти, на Євхаристії, в таїнствах. Дуже багато способів, як Він до нас промовляє, як Він нам пригадує, як бути людиною. Один з способів, як Господь про нас піклується, про це, щоб ми завжди залишалися такими добрими людьми, можливо, дуже голосне слово, але досконалими людьми, тому що варто наповну ставити ставки. Бо як людина здорова, то вона в усьому має бути здорова. Так само, як людина є вповні щаслива, то ми всюди і вповні маємо бути цими людьми. Господь дбає також через церкву і особливо через такий особливий дар. Він дає інших людей, які мають особливе покликання. Він собі когось вибирає.
Тільки Він знає, чому Він вибирає цих людей, і дає такий дар особливого служіння йому і особливого служіння спільноті церкви. Ми їх називаємо священниками, це є сестри, богопосвячені особи, монахи, монахині, брати. Є дуже багато різноманітних таких способів служити церкві. І насправді, якщо подивитися в нашому житті, то ж священники чи богопосвячені особи велику роль в нашому житті відіграли, тому що вони були тими, хто нам катехези говорили, проголошували слово, першу сповідь мою, кожного з нас, хтось, якийсь священник слухав, перше причастя, яке священник нам уділяв. І це такий спосіб, як особливо Бог дбає, Господь дбає про те, щоб нас виховувати і формувати, щоб бути поряд з нами через церкву, якою кожен з нас є частиною невід'ємною, і також по-особливому через священників. Але так є, що, спілкуючись з апостолами, Господь сказав такі слова, що моліться до господаря жнив, що він вислав робітників на своє жниво. І в певний момент для мене ці слова були такими дивними, думаю, ну, він господар жнив, він тим більше Бог. Ну, то він що хоче, то зробить. Ну, чого ще нас вплутувати в цю історію? Але йому так подобається. Він нас поважно трактує. Те, що він має, він справді нам залишає. Він батько, і його спадщина повністю, вся, беззастережно і повністю, от 100% нам належить. І йому подобається, він любить, коли давати певні справи в наші руки. Від нас багато речей залежить ця молитва, щоб ми молилися за нові покликання. Тому що, знаєте, зараз такий світ, в нас різних багато думок, і ми дуже часто починаємо вагатися. Так як хлопець з дівчиною зустрічається, він починає вагатися, ну, з нею зустрічатися чи не зустрічатися, потім як зустрічається, робити пропозицію чи не робити, відповідати на цю пропозицію чи не відповідати. Те саме з покликаннями. Воно доростає, і найкращий спосіб, як допомагати покликанням, це молитися, щоб ці сумніви, вони десь відпадали, а те, що Господь дає, щоб воно залишалося. Дуже добре, коли в нас добре відношення до покликань. Ну, на щастя, в нас в Україні з тим великих проблем немає. Але я вам розкажу історію, яка зі мною трапилася. Вона така кумедна. Я був на навчанні в Італії і їздив на одну парафію.
І оскільки там є брак священиків, то де я на парафію приїжджав, з сусідньої парафії єпископ забрав священика, і нас було трохи більше священиків, ми приїжджали туди. А там така парафія, ну, дуже стара, вона, там храм порядку 900 років має, ну, в Італії багато таких речей. Ну, вони привикли, що в них в історії, там хтось кардиналом став, а хтось там з папою дружив, і це все таке нагромадилося, і вони звикли цим жити. А тут раз і священника немає, кожного дня служби Божої немає. І я приїжджаю, і одна жіночка до мене підходить і каже: «Отче, ну ви там поближче з єпископом спілкуєтеся, може попросіть, щоб він прислав до нас священника». Я кажу: ну дивіться, присилаю, от я ж приїхав. А ні, каже, так, то дуже добре, але ми хотіли, щоб постійно у нас священник був. Я кажу, ну бачите, зараз такі часи складні, ну моліться, щоб Бог давав покликання. Кажу, от у вас внуки є? Є. Є хлопець-внук? Є. Ну, може, ви його в семінарію відправте? Вона говорить, а ні, я хочу, щоб він нормальне життя мав. А мені аж незручно стало, думаю, може, це я щось неправильно роблю. Так, і, ну, на щастя, в нас цього немає, але це, бачите, якісь такі спонтанні речі, те, що добре, дуже добре давати тим, хто мені рідні і близькі. Якщо хтось в комусь прокидається це покликання, запитати, слухай, ти ніколи не думав, наприклад, присвятити себе Богові? Це дуже добре покликання, як кожне. Якщо воно прожите з Богом, воно є добрим. Тому хотів би подякувати з однієї сторони за ваші молитви, турботу, але також заохотити до того, щоб в вашому житті час від часу з'являлася ця молитва за покликання, за семінаристів. Нас семінарія існує з 95-го року, і з того часу вже рукоположили всі, хто певною мірою чи повністю вчився, чи формувався, чи частково, декілька років, 76 священників вже. Ну, всі майже отці, ми так говорили на сніданку, майже всі отці, які тут зараз служать в парафії, то вони закінчували семінарію в Ворзелі, так? Ну, екселенція в своєму місці. Він теж служить, тільки по-іншому, так? І якраз в іншому місці закінчив. Але також там є семінарія. Також люди молилися. Тому я хотів би вас, передусім, згадуючи Христа Царя, який піклується про нас, про те, щоб ми мали людське обличчя, святе обличчя. Святе обличчя – це схоже з Господом, так? Дуже добре мати святе обличчя.
І щоб ми також долучалися до цієї молитви за покликання, за покликаних, завжди підтримували будь-яке покликання, але, можливо, сьогодні по-особливому це до посвяченого життя. Є дуже багато різних форм, ви знаєте, є монахи, монахині, францисканці, домініканці, є єзуїти, є різні рухи, є дієцезіальна семінарія, є сестри, які тут служать, габітові, безгабітові. Ну, дуже різноманітно багато всього. Заохочував би вас до цієї молитви і на закінчення саме, вже після благословення, при виході семінаристи будуть мати в руках такі образки з молитвою за покликання. Заохочував би і був би вдячний, якщо б ви взяли цей образок на таку пам'ять про сьогоднішній день, такий знак вдячності також за цей дар, який Бог нам дає, кожному з нас. І щоб час від часу він, будучи в ваших молитовниках, можливо, щоб ви його перевертали і теж молитву заносили за покликання, тому що від нашої молитви, ну, так Господь чомусь хоче. Залежить також покликання, святість вже священників, тому що, можливо, словом ми не можемо щось змінити, а молитвою точно можемо. З вірою, молитвою ми можемо змінити. Ще раз дякуємо, дякую вам, заохочую вас до молитви. І нехай Господь, який є царем Всесвіту, царює передусім в наших серцях, а ми нехай радіємо Його пануванням. Амінь.